Так, сьогодні таки знову такі невеличка закупка продуктів в Діркові. Так, морковочка. Морковочка така-така. шістдесят дев'ять центів, пів кіла. Євро тридцять вісім коштує кіло. Так, капуста. Капуста я беру завжди її на борщ, євро шістдесят дев'ять. Одна штучка. Капусточка. Так, купуємо банани. Бананчики вибираємо такі більш-менш нормальні, смачні. Щось розібрали, мабуть, неділю всі перед роботою оці ось нормально. Банани євро сорок дев'ять. А зараз сир по акції. Бачите, чотириста п'ятдесят п'ять, п'ятсот п'ятнадцять, чотири п'ятдесят. чотири сорок дев'ять отакий. Бачите, є молодий, є не дуже молодий. Ось такий. Це не порізаний сирочок, ну ми його вдома ріжемо. Є такий ось порізаний, бачите? сто шістдесят грам, стоїть євро сорок дев'ять теж. Це порізаний. Це теж смачний сирок. Знову ж таки беремо хлібчик. Беремо за євро сорок вісім біленький і за сіренький за дев'яносто вісім центів. Так, на працю беремо такий питний йогурт дев'яносто вісім центів. Ну, тут, бачите, багато видів його. Різні смаки. дев'яносто вісім центів. Є отакий грецький йогурт. Ми його використовуємо як сметану. Е, ну, він, в принципі, нормальний, хороший. Ми його беремо до вареничків там або ще щось. Це десять процентів, бачите, є такий два відсотки, він стоїть два нуль п'ять. Так, беремо ковбаску. Ми завжди беремо цю за євро тридцять шість. Ось вона тут є сто п'ятдесят грам. Ми беремо її на працю, на роботу, на працю, на бутерброди, тобто вона, ну, нормально, тут її багатенько вийде. Так, беру свою каву. Таку капучино я п'ю. Євро вісімдесят п'ять. Так, кетчуп ми завжди беремо отакий. Він коштує євро шістдесят дев'ять. Є дорожчі, три сорок дев'ять, але об'єм той же самий. Можна карі купити, два нуль дев'ять, такий трішки більше євро сімдесят три. Є різні об'єми, різна ціна. Бачите, дев'яносто два центи, два двадцять дев'ять. Так, майонез. Ми завжди беремо такий євро сорок вісім, або ми якийсь салат там робимо, або що ще. Тут його шістсот п'ятдесят грам, євро сорок вісім. Є поменше, євро дев'ятнадцять, тут його триста п'ятдесят грам, але ми, звичайно, беремо більше, тому що у нас більша сім'я. Ми, до речі, пробували отакий, він не смачний, не знаю. Ну, Е, коротше, він не смачний. Він євро нуль дев'ять стоїть. Ті інші не коштували ще. Ну, всі ж ми знаємо, що е, майонез, він і в Африці майонез. Тому якщо ви хочете, щоб було щось корисне, потрібно тільки е, робити самому. До речі, завжди вам хотіла показати е, ціни на морозиво. Сьогодні якраз спекотно. Ціни на морозиво стартують, бачите, є чотири тридцять дев'ять, євро вісімдесят дев'ять, вісім штук, євро шістдесят дев'ять, шість штук, є десять штук, таке ось три двадцять п'ять ми беремо, два нуль дев'ять, різні різні ціни є. Отаке ось дванадцять штук, євро нуль чотири, така євро шістдесят дев'ять, десять штук, тут дванадцять штук, така євро п'ятдесят п'ять, дванадцять штук. Ми завжди беремо ось це, ось десять штук тут його, євро нуль дев'ять, тобто євро і дев'ять центів. А, але тут ціни немає, але ми ось на пікалки пікнули. Бачите, воно коштує євро дев'ять. Є пломбір в шоколаді дванадцять штук, євро сорок вісім, ми теж його часто купуємо. Є таке, ну це вже подорожче йде, два шістдесят дев'ять, а це зовсім дороге. Завтра, на слідчій неділі, кстати, на нього акція буде по п'ять євро, бачите, по шість євро. Таке три вісімдесят дев'ять, три штуки. Таке, бачите. Снікерс три вісімдесят дев'ять, шість штук. Марс шість штук. чотири двадцять п'ять. До речі, ще вам одне морозиво покажу. Це дуже смачне їхнє е, голландське морозиво. Е, отаке ось. Воно колись було по акції. Зараз воно коштує шість тридцять дев'ять, але воно дуже смачне. Воно з різними наповнювачами, там печенька є, все. Воно колись було по акції по два п'ятдесят, то його розгребли миттєво. Є такі трішки поменше, щоб скуштувати, наприклад, вибрати трішки смак. Євро дев'яносто дев'ять. Є таке асорті, бачите, чотири штуки по сто грам, п'ять сімдесят дев'ять. Ну, воно дуже смачне. Є, до речі, такі ріжки. Корниці, бачите, шість штук, два тридцять п'ять. Є такі ось корниці, вісім штук, євро дев'яносто п'ять. Є такі ось три. Так, ну що ж, тут багато акцій. Е, надіюсь, що це відео було вам корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пока-пока!